Отже, сьогодні ми зібралися тут для того, щоб привернути увагу цілого світу до страшних подій, які мають місце в Україні. Нагадаю, в Україні вже третій місяць триває мирна революція. Триває мирна революція, яка вивела на вулиці столиці та всієї України мільйони людей. Незважаючи на те, що наша революція абсолютно мирна, цифри, які ми бачимо, які тримають люди на цих плакатах, вражають. Це цифри, які радше пасують до якихось сводок з фронтів. 1739 постраждалих за неповних 3 місяці мирної революції. З них 4 людини загинули за кількасот метрів від цього місця. З них 35 людей досі вважаються безвісти зниклими.
Ми можемо бути наступні, тому що вже просто сил немає, адже весь світ уже неодноразово чув про те, що відбувається. Це ж не перша акція, і всі начуті, але тим не менше жертви не зникають, поранені журналісти і поранені всі мітингуючі, протестувальники тільки зростають в своїй кількості. Тому ми не можемо зупинятися ні в своїх діях, ні в своїх акціях, ні в своїх помислах для того, щоб цей режим припинив своє існування.
Флешмоб був адресований як українцям, так і міжнародній громадськості з метою показати, що ми зараз опинилися в ситуації, коли в Україні наростає терор. Жертвами цього терору від початку мирної революції вже стало 1739 людей, причому 4 з них загинули недалеко звідси, за кількасот метрів від місця, де ми зараз з вами знаходимося. 35 досі вважаються безвісти зниклими. Терор, який розгортається в такій формі, що людей викрадають з лікарень, людей викрадають з вулиць, людей піддають тортурам. Це небачені за останніх десятиліття в Європі, напевне, акти масового порушення прав людини, і відповідно на це повинна звернути увагу як українська громадськість, так і міжнародна громадськість. Завтра до України приїжджає комісар з прав людини Парламентської асамблеї Ради Європи, і ми вважаємо, що надзвичайно важливо, щоб і він звернув увагу на ті страшні акти, які відбуваються зараз в Україні, тому що встановлення диктатури в Україні, встановлення терористичного режиму в Україні загрожує не тільки українцям, але й всій Європі.